Добрий день. Так буває, що потрібно зробити розрахунки, а даних для цього немає. Тут допомагає динамічне моделювання. Розрахунки без самих цифр, а лише на основі їх динаміки. Наприклад, є можливість інвестувати в сезонний рітейл, торгівля одягом, сезон весна-літо. Ринок для нас новий, нічого про нього не знаємо, треба дослідити. Раніше це було складно, знання ринку було цінним скілом, за це добре платили. Зараз простіше і дешевше. Робимо запит штучному інтелекту, яка динаміка торгівлі одягом в сезонному рітейлі для сезону весна-літо. Виведи в вигляді таблиці, місяць, відсоток виторгу, пояснення. Відповідь. Динаміка має чітко виражену цикличність. Нижче наведено розподіл активності для типового магазину одягу в межах весняно-літнього сезону. Динаміка виторгу, місяць, відсоток від виторгу сезону, ключові драйвери попиту. Чудова інформація, щоб мати уяву, як працює типовий магазин одягу. Добав таблицю відсоток маржі по кожному місяцю. Динаміка виторгу та маржі, березень максимальна, знижки практично відсутні, квітень стабільно висока, травень початок акцій, далі помірна, низька, мінімальна. Також корисна інформація, коли і скільки заробляють. Золотий квартал, пастка липня, стратегія серпня. Добав у таблицю відсоток собівартості продажів. Взяв середнє значення маржі, вирахував собівартість продажів, висока маржа, низька собівартість, маржа падає, собівартість росте. Пояснення, чому так. Все правильно. Добав таблицю відсоток адміністративно-збутових витрат у проценті до виторгу по кожному місяцю. ШІ звертає нашу увагу, що додавання адміністративно-збутових витрат дозволяє побачити операційний прибуток кожного місяця. Це правильно. При цьому важливо розуміти, більшість витрат, оренда, комунальний, базова зарплата є фіксованими. Тому коли виторг падає, як у серпні, їх частка у відсотках до виторгу стрімко зростає. Так і має бути. Повна економічна динаміка сезону весна-літо. Відсоток виторгу, відсоток маржі та собівартість проданого товару, відсоток адмінзбутових витрат, операційний залишок, прибуток. Ось як ці цифри сходяться. В березні виторг 13% від загального виторгу, у виторгу собівартість 40%, адмінзбутові витрати 38%, Операційний залишок 22, всього 13%. ШІ нам пропонує додати маркетинг окремим рядком, щоб побачити його ефективність у період сейлу. Так, добавив. У березні ви витрачаєте гроші, щоб повідомити про нову колекцію, а у липні, щоб вижити в конкуренції знижок і затягнути клієнтів в магазин. Маємо економічну модель сезону весна-літо у відсотках до виторгу. Тепер переходимо до самого основного. Будь-який аналіз має сенс, коли показує картину в цілому, а не окремі її фрагменти. Зараз всі показники пораховані у відсотках до виторгу кожного місяця. І ми бачимо картину по кожному місяцю. Щоб побачити картину в цілому, потрібно перерахувати показники у відсотках до всього виторгу сезону. Робимо запит. Візьми за базу за 100% загальний оборот за 6 місяців і перерахуй до нього всі показники останньої таблиці. Тепер бачимо картину в цілому. Кожна із цифр – це відсоток від загального виторгу сезону. Прибуток за вересень 2,8% від виторгу сезону. За квітень 5,9%. В серпні маємо 2,5% збитку, а загальна сума прибутку 15% від виторгу за сезон. І так по кожному із показників. Як бачимо, це зовсім інша картина для аналізу, чим була раніше. ШІ навіть нам показує, що кажуть ці цифри. 15% прибутку від виторгу – середній показник для стабільного фешн-рітейлу. Квітень, червень – годувальники, але якщо ви провалите продажі у квітні через погоду або в червні через логістику, сезон вийде в нуль. Збитки липня-серпня – це плата за очищення залишків. Бізнес свідомо йде на ці втрати, щоб отримати кеш. Все як на крутих курсах маркетологів, тільки без води і безкоштовно. Запитаємо, як ШІ порахував відсотки. Наприклад, маржинальний дохід за березень 7,8, а собівартість 11,9. Частка виторгу за сезон 13, маржа березня 60% від виторгу березня, добуток дає відсоток до виторгу за сезон. Все вірно. Собівартість за липень, добуток відсотку виторгу за сезон на відсоток собівартості до виторгу липня. Все вірно. Йдемо далі. Питаємо. Фінансова модель у відсотках до загального обороту – це фактично P&L? Так, це фактично P&L. Різниця лише в тому, що зазвичай P&L складається у валюті, а ми його розбили у відсотках, структурний P&L, щоб побачити внутрішню анатомію бізнесу незалежно від його масштабу. Красиво излагает, але це чиста правда. Аналіз має ціну, коли оперує відносними показниками, а не абсолютними. Якщо маємо P&L, тоді наступне питання.
Чи можеш ти на основі цього P&L зробити cash flow, грошовий потік? Може зробити, навіть показує різницю в логіці. P&L витрати на товар визначається в момент продажу, собівартість проданого товару, в cash flow в момент оплати постачальнику за товар. Пропонує прогноз cash flow. Припустимо, що закупівля товару очікується двома траншами у лютому перед сезон та у травні під сортування літнього асортименту. Але ми його запитаємо інше: яка звичайна схема закупівлі в сезонному рітейлі? У реальному рітейлі, особливо в мас-маркеті або при роботі з закордонними постачальниками, розподіляється на pre-order і stock in season. Типова схема фінансування товару 60-30-10. Базовий pre-order, сезонний пік, in-season flash. Давай приймемо в роботу типову схему фінансування. Перерахуй cash flow з урахуванням цієї схеми. Робить розрахунок закупівель, формує cash flow, все вірно. В лютому виторгу немає, мінус оплата товару, мінус адмінзбутові витрати та маркетинг. В результаті мінусовий чистий грошовий потік, net cash flow. В березні є виторг, закупівлі товару немає, мінус адмінзбутові витрати та маркетинг, плюсовий net cash flow. Накопичений залишок. До речі, як він розбив виплати по адмінзбутовим та маркетингу. Запитуємо, відповідає. Все логічно. Якщо маємо cash flow, можемо порахувати, коли і скільки потрібно інвестицій. Робимо запит на основі cash flow, порахуй, скільки потрібно інвестицій кожного місяця. Пішов рахувати. Зробимо наглядніше, виведемо поряд cash flow, там, де від'ємний чистий грошовий потік, потрібна інвестиція. Все вірно, але ми перевіримо. Це cash flow без інвестицій. Добавимо інвестицію, від'ємний чистий грошовий потік, вносимо інвестицію, накоплений залишок буде 0. Позитивний чистий грошовий потік, вертаємо інвестицію, накоплений залишок 0. В травні потрібна інвестиція. В липні вертаємо залишок інвестицій. В результаті все, що заробили. 13% від обороту виторгу за сезон, всі ці показники, відсотки до обороту виторг за сезон. Якщо виторг за сезон 1 мільйон, заробимо 130 тисяч, але потрібна інвестиція 378 тисяч. Рахуємо ефективність інвестування. Вирахуй внутрішню ставку дохідності. Пояснення, розрахунок 8,1% в місяць або 155% річних.
Перевіряємо. По функції WSD в Excel виходить 10,13% в місяць. Робимо запит, чому так? Відповідь: різниця між 8,1 і 10,13 виникає через те, як алгоритм Excel інтерпретує послідовність грошових потоків, особливо коли в середині циклу є повторний від'ємний потік, як у нас в травні. Функція WSD є більш точною, оскільки проводить до 20 ітерацій з точністю до 0,001. Показник 10-13 є математично точним результатом для даного масиву цифр. Це правда. WSD в Excel рахує більш точно. Приймаємо, що місячна ставка доходності 10,13%, відповідно річна 217%. При цьому пам'ятаємо, що річна ставка доходності вираховується не простим добутком, місячна ставка на 12 місяців, а через формулу складного відсотку. У нас показники у відсотках до сезонного виторгу. Кладемо інвестицію 37,8% на 1 плюс місячна ставка ВСД в степені 12 місяців, отримаємо повернуту інвестицію з прибутком. Звідки прибуток 82,4% від виторгу, звідки річна ставка 217%. При умові, що капітал обертається з такою швидкістю весь рік, а не тільки один сезон. І нам кажуть, що така ставка є колосально високою. При цьому ми розглядаємо типову схему роботи, яка використовується більшістю мереж. Невже у всіх ставка доходності колосально висока? Робимо запит. Ми розглядали класичну робочу схему, яка використовується більшістю мереж. Порахували дохідність 10,13% в місяць. Цей відсоток дійсно порядок доходності більшості мереж. Маємо пояснення. Це показник для ефективних, а не для всіх. Більшість великих мереж мають місячний IRR в діапазоні 5-8%. Показник у 10,13 є вищим за середній завдяки трьом факторам, які ми закладали в модель. Гнучка закупівля 60-30 на 10, низькі залишки, чиста операційна модель. Рахували доходність на вкладений капітал у товар та операційку, не враховуючи капітальні витрати. Чому 10% – це золотий стандарт успішного рітейлу? У професійному середовищі вважається, що якщо місячний IRR перевищує 7,8%, бізнес є надзвичайно стійким. Що зазвичай з'їдає ці відсотки в великих мережах? Логістичні витрати, орендні навантаження, довгий цикл виробництва. І наостаток ШІ пропонує. Ми завершили формування повної інвестиційної карти сезону. Чи хочете ви, щоб я зібрав всі ці напрацювання в один фінальний текстовий документ, який можна скопіювати в презентацію? Так.
Маємо фінансовий паспорт, резюме проєкту, прогноз P&L, грошовий потік, інвестиційні показники та аналіз ризиків, аналіз чутливості до залишків, висновки для інвесторів. Нормальне резюме виконаної роботи. Ну і ще, чи можеш ти надати посилання, які джерела використовував при своїх роздумах? Методологія управлінського обліку та фінансів, галузева аналітика фешн-рітейлу, логіка ланцюгів постачання, практика ринку, бенчмарк. Підсумки роботи. Що ми зробили? Нам потрібно було дослідити новий для нас ринок, про який ми нічого не знаємо. Даних також немає. Для цього використали динамічне моделювання, розрахунки без самих цифр, а лише на основі їх динаміки. Динаміку нам допоміг знайти Gemini від Google. Є велике несприйняття штучного інтелекту і всього, що він робить. Один бізнесмен нарікав, що заплатив чималі гроші, щоб кожен співробітник мав доступ до ШІ, а співробітники їм мало користуються. Краще за ці гроші найняв би хорошого аналітика, порадили підприємці. Ми дійсно думаємо, що аналітик за інформацією пішов би в бібліотеку чи зламав би сервер крутої консалтингової компанії. Тепер цього всього не потрібно. Життя змінилося. Треба знати базу і вчитись ставити запити. Дякую.